Леве, три карти дня у різних сферах життя. Отже, перше — це загальний оракул. Що ж буде відбуватися? Буде якийсь розпач. Можливо, щось піде не так, як ви хотіли. Ви будете відчувати себе в розпачі. Що ж на рахунок любовного оракулу? Зараз подивимося. Емоції – це те, що вам необхідно. Щоб зрозуміти, які речі є справді важливими, щоб їх ясно бачити, ви маєте відпустити те, що вас тримає. Тобто, напевно, це все ще стосується цього розпачу, так, можливо, це буде щось в стосунках. І, звісно, відповідь на ваше питання. Загадуємо питання. Відпустіть це. Тобто карти всі нам говорять, ви маєте відпустити це і зцілитися таким чином.